Пропонується до продажу доглянутий будинок у селі Дзюньків Вінницької області. Загальна площа будинку складає 91 квадратний метр. Дім капітальний, утеплений пінопластом, поштукатурений та свіжо пофарбований, тож має охайний і доглянутий вигляд. Дах накритий шифером, у відмінному стані, не потребує ремонту. Усі вікна пластикові, що забезпечують тепло та шумоізоляцію. Планування зручне, простора прихожа, кухня, три роздільні світлі кімнати, а також санвузол у будинку. Стіни всередині обклеєні шпалерами в доброму стані, підлога застелена лінолеумом, у кімнатах постелені килими, що додає затишку та комфорту. У ванній кімнаті сучасне кахельне облицювання, опалення парове з якісними чавунними батареями, що добре тримають тепло навіть у сильні морози. Додатково є піч, яка може стати в нагоді у міжсезоння. Будинок повністю готовий до проживання, тут залишаються всі необхідні меблі та побутова техніка, тож ви зможете заїхати відразу після покупки без зайвих витрат на облаштування. Підведені всі необхідні комунікації – електрика, газ, водопостачання та водовідведення. Подвір'я доглянуте, огороджене металевим штахетом із капітальними воротами. Тут ростуть квіти, є город для вирощування овочів, а також місце для відпочинку. Окрім основного будинку, на ділянці розташована літня кухня з житловою кімнатою та інші господарські споруди, які стануть у нагоді для зберігання інвентарю чи утримання домашнього господарства. Село тихе та затишне, із дружньою атмосферою. Є продуктові магазини та базові зручності для щоденного життя. Усього за 10 кілометрів знаходиться місто, де ви знайдете ширшу інфраструктуру: супермаркети, ринок, школи, дитячі садки, лікарню, аптеки, відділення банків та пошти. Дістатися туди можна автомобілем чи автобусом, що курсує регулярно. Документи на будинок у повному порядку та готові до продажу. Ціна 5 тисяч доларів, що робить цю пропозицію надзвичайно вигідною для тих, хто шукає готове житло з великим подвір'ям у спокійному місці.